Привіт! Це інтерв'ю з Іваном, одним із найуспішніших студентів InGame. Ми сьогодні спеціально зустрілись з ним у Валенсії, де він зараз живе та працює. Хочемо показати справжній шлях студента з нуля та чого можна досягти за півроку у 3D-моделюванні. Усього за 7 місяців він пройшов шлях від новачка до 4000 плюс на місяць, отримав портфоліо клієнтів, стабільний дохід і повну свободу працювати з будь-якого куточку світу. Ви побачите, які саме проекти він робить сьогодні, скільки реально платять замовники і як це все змінило його життя. Це реальна історія, знята наживо у Валенсії, щоб надихнути і показати вам, як саме виглядає цей шлях. Ну що ж, привіт ще раз. Я сьогодні затягнув Івана на це інтерв'ю, бо реально дуже пишаюся його результатами. Це одна з тих історій, які хочеться показати всім, щоб ви побачили, який шлях може пройти звичайна людина за півроку, і які замовлення він зараз виконує, і скільки реально заробляє, теж покажемо. Вань, розкажи сам, що в тебе змінилось за ці півроку і як ти потрапив у 3D.
Так, всім привіт. Я, чесно кажучи, трохи хвилююсь, це моє перше інтерв'ю. За останні півроку моє життя повністю змінилось. Ще рік назад я працював на роботі, на складі цибулі, просинався о 5 годині ранку, цілий день не виспаний.
Було важко, так?
Да, дуже важко. Я просто кожен день чекав вихідних, щоб не піти на роботу. І я думав, що на той час я думав, що дизайнери — це взагалі, типу, така собі робота, не цікавило мене це. Але, слава Богу, мені попалась ваша реклама, і після того моє життя повністю змінилося.
О, то ти довольний.
Дуже. Тож зараз я живу в Валенсії, подорожую по світу.
Тобто перед цим ти був в якійсь другій країні жив?
Та, я приїхав з Греції тільки недавно, да, сюди, в Валенсію.
Ніфіга. Скільки в Греції був?
Та, 2 тижні.
Ну, два.
Я так люблю трошки подвіжувати, віддихнути.
Коротше, змінюєш обстановочку.
Так, я можу собі дозволити, тому що зміна країни абсолютно не впливає на мій дохід. Я можу там працювати, там працювати.
Цікаво.
От, я просто кайфую від своєї роботи. Я працюю у різних студіях, роблю персонажів, оточення.
Так, зачекай. Розкажи детальніше, як проходило навчання, з якими труднощами ти стикнувся і чи був в тебе досвід до цього?
Ні, у мене досвіду до цього взагалі не було.
Угу.
Я не знав взагалі, які програми існують, як вони навіть виглядають, я не знав. Але взагалі це не проблема, тому що були досить хороші наставники, зрозумілий план дій. Тобто я розумів, як мені починати і що я получу в кінці. Звичайно, спочатку було страшно, бо все нове, але насправді подача матеріалу, підтримка менторів сильно допомагали.
Тобто тобі сама структура, от як всі построєні уроки, ментори, оце все тобі сподобалося.
Та взагалі все ідеально. Було зрозуміло кожен крок, що робити, що нажимати і взагалі як оформляти роботи.
А були моменти взагалі, коли ти от застопився і не розумів, що робити?
У таких моментах я просто казав ментору, і проблема моментально вирішувалася.
А, тобто підтримка, взаємодія, все тобі сподобалося.
Все взагалі ідеально, на вищому рівні.
Супер.
Я поступово втягнувся, почав розуміти, що треба робити, і за кілька тижнів почав робити адекватні моделі. І насправді дуже сильно допомагало те, що досить багато практики на курсі, і ця практика якраз мені дала впевненість.
Ну, а теорія взагалі була?
Та, теж, звісно, була і дуже зрозуміло, все дуже розписано було гарно.
Добре, а скажи мені, коли ти зробив першу модель?
Першу модель ми зробили за 2-3 дня, і якраз по першій моделі вже все було зрозуміло, як взагалі 3D працює.
Ну так, в принципі, ти розумієш саму структуру від першої моделі, і потім від цього відштовхуєшся і робиш краще, краще, краще.
Так.
Добре, давай поговоримо про замовлення. Розкажи мені взагалі, чи страшно було і які в тебе були враження, коли ти отримав перше замовлення?
Мені страшно не було, тому що під час навчання я вже отримав базу.
Як в Арсена Маркаряна.
<laughs> Так.
<laughs>
І найголовніше, що ми вже зробили портфоліо, і з цим портфоліо я вже почав приймати перше замовлення.
Супер.
А з роботою мені допомагали куратори, HR, які підказували, як і де шукати перше замовлення.
Угу.
Я думаю, без них насправді було б дуже важко. Я, напевно, витрачав дуже багато лишнього часу.
То, в принципі, поняв принцип, як взагалі шукати замовлення, і вже зараз, я думаю, ти сам можеш собі знаходити.
Вийшло так, що в одному місці я отримав знання, портфоліо і зразу роботу.
Угу. Угу.
Так що,
Це буквально за 3 місяці.
і це для мене це взагалі ідеальний формат навчання.
Добре, а покажи свої реальні замовлення, аби люди не думали, що ми тут щось вигадуємо.
Да, у мене все є. Ось, можеш подивитися.
А, це скріни з оплатами? Вау. <laughs> Вау, тут декілька сторінок. Вау. Дуже багато насправді. Слухай, я тобою пишаюсь.
Я тобі закину добірку своїх останніх замовлень.
Угу.
В принципі, на одного персонажа в мене може піти 2-3 дні, а він коштує там 300, 400, 700 доларів.
Так.
І
Слухай, дуже хороший дохід.
я це можу заробити там буквально за 2-3 дня. Тобто я сам впливаю на свій дохід. Я хочу...
Це у вільному графіку ти сам вибираєш час, скільки хочеш заробити, наприклад, тобі треба накопити там на якусь річ, і ти можеш просто взяти, типу, попрацювати більше, купив, далі розслабився, собі почилив, поподорожував. Такий вільний бродяжничий спосіб життя.
Треба десь заробити побільше, там якусь покупку хочу зробити, я трошки там піднапрягаюсь.
Ага.
Інколи не хочу робити нічого і от не роблю.
А головне тіктоки багато дивитися.
Ні, типу, не можна.
<laughs> Тримаємо дисципліну.
Але, звичайно, легко не буде. Спочатку треба піднапрягтись, щоб потім так могти.
Угу.
І взагалі...
То спочатку ти працюєш на зачотку, а потім зачотка на тебе.
Та, все не так.
Як в школі вчили. <laughs>
Так що спочатку краще починати з чітким планом дій, як у вас, щоб потім так уже легше було.
Угу. Слухай, в мене таких доходів відразу не було. Тобі прям, не знаю, дуже повезло.
Да, мені повезло.
Повністю згоден, багато хто боїться, що це складно. Але скажи чесно, наскільки важко стати 3D-моделером, бо по собі знаю, Починати було трішки важко.
Ну, звичайно, коли ти не знаєш план дій, що тобі потрібно робити, то, звичайно, це важко, але теж не треба чекати, що тобі все впаде з неба.
Ну так, треба працювати, аби щось вийшло, правда? І коли в тебе є чітка програма, структура, коли є ментори, то це набагато легше, ніж самому вивчати там по якимось YouTube-роликам.
Ну, та, по плану набагато легше все йде.
Тобто ти бачиш цілу структуру, і ти бачиш, я зараз в цій точці, аби дійти до результату, мені треба прийти до цієї точки. І в тебе є покроковий план дій, і ти ці просто дії виконуєш по плану, і потім доходиш до результату.
Та, без плану ти не дійдеш до результату.
Або, ну, легко, легко здатися, в принципі, да.
Та, без плану легко.
Також дуже цікава тема, яка цікавить більшість людей, я так думаю. Скільки в загальному часу ти працюєш на день і взагалі чи вистачає часу на особисте життя?
Та, звичайно, на особисте життя вистачає часу. На день я працюю десь близько 4-5 годин, але якщо хочу купити MacBook якийсь, то мені треба накопити грошей, і тоді я там можу трішки, та, там трішки більше можу попрацювати, але в загальному мені вистачає часу на особисте життя, на друзів, на зали якісь, не знаю, на подорожі.
Угу. То треба напрягтись трошки. Угу.
Я дуже люблю подорожувати також.
Угу. Знаєш, люди бувають різні і на рахунок клієнтів. Скажи, чи виносять тобі вони мозок?
Та, звичайно, клієнти бувають різні, але, в принципі, ти ж сам вибираєш клієнтів, і якщо проект цікавий, ти гарно робиш його, і клієнт задоволений, і рекомендує і іншим своїм друзям якимось, і тоді в тебе напливають, напливають ці закази.
Угу. Ну, а якщо, наприклад, клієнт тобі не подобається, ти можеш відказатися просто від проекту?
Та, спокійно, якщо мені не подобається проект, він мені не цікавий, то я можу. У мене є багато варіантів, я можу цікавіший взяти.
Добре, і останнє запитання, Іване. Чи комфортно тобі зараз на цьому рівні життя і доходу, і чи чогось, можливо, не вистачає?
Так, звичайно, я дуже задоволений своїм життям, своєю професією. Взагалі я завжди мріяв про таке.
То якщо порівняти до курсів життя там на заводі, цибулю там перебирати, чистити там якусь фігню, і зараз працювати десь в кафе, наприклад, або вдома, знімати якісь там на Airbnb класні хати з видом на море, то це, звісно, набагато краще звучить, правда?
О, так, я дуже люблю подорожувати, тож я думаю, воно того варто, так піднапрягтись трошки, щоб потім так жити.
Там мені також здається, що це дуже класна думка, коли ти можеш попрацювати декілька місяців і потім знайти собі справу, якою можеш займатися ціле життя. Я так само зробив і скажу, я дуже задоволений також.
Так, тобто ти тратиш кілька місяців, щоб потім все життя вже гарно жити.
І потім не перейматися, що там на пенсії, тобі випрошувати в держави пенсію, думати, як я маю виживати за ці там копійки, які там пропонує мені держава. А так ти можеш сам навіть в кайф працювати десь на острові собі або накопити на майбутнє.
Так, і ти не прив'язаний до якогось місця. Хочеш тут працюєш, хочеш там.
Угу. Так, це крута ідея. Друзі, ви самі почули історію Івана. Він не якийсь супергерой.
А звичайна людина, яка просто захотіла змінити своє життя. Якщо ви також хочете спробувати себе у 3D-моделюванні, у нас проходить безкоштовний онлайн-урок, на якому ми детально покажемо, як почати і що робити для перших результатів. Реєструйтесь за посиланням і, можливо, вже за кілька місяців ми будемо розповідати вашу історію успіху. До зустрічі!